Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з завершення кремлівської епопеї. Путін понад 3 доби сильно тужився, думав, хвилювався, ховався і морозився. Він не знав, що йому робити з стамбульськими перемовинами. Чи їхати самому, чи не їхати, і кого взагалі відправити від Росії. І така розгубленість Путіна, звісно, це слабкість, вона дивувала багатьох, в тому числі і вчора навіть були повідомлення, заяви від президента Бразилії Сілви, що він хоче просити Путіна, щоб він поїхав на перемовини, тому що потрібно завершити війну. І як ще вчора пізно ввечері повідомили міжнародні ЗМІ, Сілва таки, повертаючись з Китаю, залетів у Москву, але з Путіним зустрічі не було. Він його чекав, чекав, лише був телефонний дзвінок. І, як ми розуміємо, Путін навіть після цієї розмови з одним з лідерів країн глобального півдня таки не захотів їхати, не зміг здолати свої страхи. І вчора, уже ближче до опівночі, міжнародні ЗМІ повідомили, що Путін затвердив склад делегації для переговорів у Стамбулі і що цю делегацію очолив Мединський. Тобто рівень цієї делегації повне дно. Це навіть не Лавров. І хоча, якщо ми подивимося на заяви Трампа, то Трамп кого відправив у Туреччину? Рубіо, це державний секретар США, який має більші повноваження, чим міністр закордонних справ. Кого він ще відправив? І відправив своїх радників, відправив і Келлога, відправив Віткофа, тобто делегація представлена на найвищому рівні. Ну, звісно, самий такий найвищий рівень – це президент США Трамп, який повідомив, що якщо буде Путін, то і він буде. На кого Путін відправив? Україна кого? Яка делегація від України є? Є керівник Офісу президента України, є міністр закордонних справ України, є міністр оборони України, є радник президента України. Тобто, знову ж таки, найвищий рівень. І сам президент України знаходиться в Туреччині. А Путін відправив Мединську. Ну, що тут сказати? Звісно, після появи такої інформації міжнародні ЗМІ, зокрема видання Sky News, повідомили, що Трамп не поїде до Туреччини, тому що список делегації РФ не надихнув президента США. Звісно, дивуватися цьому не варто, як таке взагалі може надихнути. Але водночас міжнародні ЗМІ, а саме, наприклад, американське видання The Washington Post повідомили, що США і Європа переконали Зеленського не відмовлятися від переговорів у Стамбулі. Вчора, до речі, вчора ввечері були перемовини між міністром МЗС України Сибігою і державним секретарем США Рубіо. Вони зустрілися у Туреччині, провели перемовини, і цілком можливо, що Україну дійсно попросили. Щодо заяв з України, то сьогодні, станом на зараз, зараз десь близько обіду, перемовини ще не розпочалися, хоча російська делегація вже приїхала. Є заява від президента України Зеленського, який повідомив, що спочатку він проведе перемовини з президентом Туреччини Ердоганом в Анкарі, а після цього Україна буде ухвалювати рішення про наступні кроки щодо цих перемовин з РФ. Поки зараз нічого ствердно говорити не можна, але ситуація така.
Є інсайди, і, до речі, наші українські ЗМІ посилаються, що важливо, і на чому я наголошую, на наше видання «Суспільне», що на перемовинах у Туреччині Україна готова говорити про триденне припинення вогню. І таку вимогу Україна озвучила Росії ще 10 травня. Тобто, якщо Україна погодиться на ці перемовини, то мова буде йти лише про припинення вогню. Ніякий так званий путінський ультиматум, так звані стамбульські домовленості, лише про припинення вогню. І щодо Суспільного, я хочу звернути вашу увагу, не дарма я про це говорю і не дарма я на цьому наголошую, що наші українські ЗМІ посилаються на це видання. І тут потрібно розуміти, що нарешті, нарешті в Україні до фактично державних ЗМІ вже з'явилося державне відношення. І у нас хоч буде одне видання, у нас ще є Укрінформ, але це Суспільне значно потужніше видання, яке буде, відповідно, публікувати інсайди. І наші ж українські топові чиновники, держслужбовці, вони куди інсайди зливають, скажімо так, бачимо у Суспільне. І це стосується і того, про що я говорив в попередніх випусках, що якщо деякі блогери придумують, вигадують інсайди, пишуть, що ось мої інсайди, ще щось, за інсайди йде боротьба. І зараз наша українська влада, вона в першу чергу повідомляє різну інформацію саме Суспільному. І загалом Суспільне – це те видання, яке ще займається Ютубом, тобто повністю йде робота, і для українців це добре, тому що у нас основні засоби масової інформації в руках олігархів, і українці повинні побачити хоча б позицію держави, почути офіційну інформацію. І добре, що зараз наше військово-політичне керівництво займається активно тим, щоб наша держава мала хоч один такий серйозний потужний ресурс. Щодо заяв президента України, то сьогодні вже після 12:00 він зробив заяву, що загалом російська делегація – це бутафорський рівень. Таким чином він прокоментував таке вчорашнє рішення Путіна і Кремля. Путін, він вкрай рідко бере на себе відповідальність, він завжди виступає за колегіальні рішення, тому що він не хоче на себе брати відповідальність, він слабохарактерний. І про це вже багато разів говорили і російські експерти. В свою чергу, навіть у свій час, вірніше, Жириновський говорив, що це навіть добре для Росії, коли колегіальні рішення, тому що Путін всіх влаштовує, хто б не правив Росію, так званий кооператив «Озеро». Але ми бачимо, що Путін таки не здолав свої страхи, не набрався сміливості і не те, що не поїхав, а відправив делегацію, яка взагалі не про що. Є заява від Рубіо, державного секретаря США, який повідомив, що США готові підтримати будь-який механізм для миру в Україні. США зацікавлені в тому, що переговори відбулися. І ми розуміємо чому. Тому що Трамп хоче якнайшвидше, щоб було припинення вогню, хоче якнайшвидше завершення війни.
І на чому позавчора наголошував Волкер, екс-спецпредставник президента США у справах України під час першої каденції Трампа, що Трампу за великим рахунком байдуже, де буде проходити лінія розмежування. Для нього найголовніше якнайшвидше завершити цю війну. І, як ми бачимо, Трамп навіть згоден на те, щоб її завершити за рахунок інтересів України. Щодо самого Трампа, то сьогодні вранці він заявив, що може поїхати до Стамбула у п'ятницю, якщо це буде доречно. Таким чином, Трамп натякає на те, що в п'ятницю цілком можливо може прибути Путін на ці перемовини. Чесно кажучи, це виглядає навіть смішно, але Трамп так наївно сподівався і робив таку заяву, що може щось статися, він навіть наголосив. І тут я додам, що російські пропагандисти сьогодні рано вранці, наприклад, Марков, кремлівський політолог, повідомив, що зустріч Путіна, Зеленського і Трампа у Стамбулі можлива, якщо перемовини делегації пройдуть конструктивно. Подібні заяви чи такі натяки були сьогодні вранці від Пєскова, який заявив, що все буде залежати від того, як будуть проходити ці перемовини, від того, які будуть результати, але про Путіна він нічого не говорив. Проте уже ближче до обіду, десь ближче до 12:00, російські пропагандисти змінили платівку, і російські ЗМІ, враховуючи таке офіційне повідомлення з Кремля, а також інсайди повідомлення міжнародних ЗМІ, почали писати прямо, що Путін остаточно відмовився їхати на перемовини в Стамбул, не дивлячись на заклики Трампа. Чесно кажучи, мене дуже дивує така наївність Трампа, що він чомусь так вірить, що з Путіним можна домовитися, хоча вже багато разів він відчував, що це не так, багато разів були повідомлення з Білого дому про те, що Трамп розлючений, що він розгніваний, що йому це все не подобається, і сам Трамп про це говорив, але й надалі продовжує вірити, надіятись та сподіватися. Важливо, що російські пропагандисти пишуть, що загалом Москва буде робити все, щоб ці перемовини пройшли, і буде просто їх затягувати. Перемовини про перемовини. І вчора, до речі, було повідомлення від помічника Путіна Ушакова, що є ще дуже багато різних технічних моментів, не лише політичних, і що переговори проводити буде потрібно дуже багато днів, необхідно багато раундів. Таким чином, ми бачимо, що Путін обрав яку стратегію? Він нікуди не їде, він залишається в Москві, продовжує переховуватися, морозитися, не давати жодних коментарів, а тим часом делегація такого рівня дна на чолі з Мединським буде їздити і щось там морочити голову. Ось і вся ситуація з цих перемовин. Виникає питання, а як, зважаючи на це, буде діяти Україна? Особливо дивлячись на те, що Трамп продовжує чомусь вірити, що з Росією можна домовитися. Проте про це поговоримо у наступному випуску, уже вечірньому випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.